Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У Кременчуці продовжують ліквідувати наслідки осені. Кременчужани офіційно кращі в електронному урядуванні, а Микола Несен отримав премію Верховної Ради України. Про це та інше далі у випуску. Розпочинаємо. У Кременчуці ліквідують наслідки осені. Листопад тому так і зветься, що саме цього місяця листя опадає найінтенсивніше. У місті триває масштабне прибирання опалого. Щоб якнайшвидше очистити вулиці, в роботах задіяний цілий парк спеціалізованої техніки КТП-1628. Хід виконання робіт бачила Олександра Демиденко.
Комунальники звітують, на сьогодні вже прибрано 70% опалого листя. Втім, зупинятися ще зарано. Саме у листопаді опалого найбільше. Щоденно фахівці КТП 1628 вивозять близько 100 вантажівок листа. Проте роботи ще чимало, адже кількість листя збільшилась, а техніка і людських ресурсів – ні.
Сейчас у нас время основное накопление листвы. Ежедневно у нас задействовано до 6 бригад по вывозу листвы и негабаритного мусора. Хочется отметить, что раньше у нас получалось в день доходить до 15 площадок листвы. Сейчас это количество уменьшается в связи с тем, что, видите, накопление листвы очень большое, и приходится с одной площадки вывозить 3-4 машины листвы. То есть в день получается до 7 площадок, 6-7. Поэтому немножечко идет сбой в плане. Но, тем не менее, листву вывозим, работаем. В период двухмесячной чистоты мы уже вывезли порядка 12 500 метров кубических листвы.
Для ефективного прибирання опалого листя задіяна як ручна праця, так і спеціалізована техніка. Йдеться про садові пилососи і навантажувачі. Щоправда, гальмує працю комунальників будівельне сміття, яке недобросовісні громадяни залишають на контейнерних майданчиках, наголошують КТПшники.
Работы прибавилось. Если раньше мы 3 дня в центре убирали, сейчас убираем целую неделю и субботу и воскресенье. И видите, сколько листа, по 4-5 машин убираем с каждой стоянки. Ну и не уменьшается и крупногабаритный мусор. А люди несут и говорят, я говорю, ну зачем же вы ложите? А вы же все равно убираете. Контейнера почти полупустые. Ну, заставить их невозможно ложить. Привыкли рядом около контейнеров ложить. Мы боремся, работаем сколько, с 7 до 5.
Втім, до перших холодів і до завершення двомісячника чистоти встигнуть прибрати з вулиць Кременчука все опале листя, запевняють комунальники.
Біла речовина у водовідвідному каналі сьогодні вранці потрапила до поля зору працівників техвагонмашу. Стурбовані власною безпекою люди шукали правди. На місці ситуацію з'ясував начальник управління з надзвичайних ситуацій міськвиконкому Валентин Шафорост.
Сьогодні близько 8 години ранку працівники техвагонмашу помітили дивну речовину білого кольору у водовідвідному каналі. Близько 12 години на Полтавський проспект виїхали керівники відповідних підрозділів міськвиконкому, щоб з'ясувати обставини події.
Я виїхав на місце події і начальник відділу благоустрою та екології міста Гарифов Сергій Олександрович. Також був начальник відділу оперативного контролю за станом міста Войтенко Юрій Леонідович. Ми пройшли по територію всього каналу. Ця біла речовина доходить до техвагонмаша, і за територією техвагонмаша її немає.
З'ясувалося, речовина, що осіла на дні білим нальотом, не масна і не має запаху. Загибелі гідробіонтів при цьому не спостерігалося.
Наша міська СЕС і лабораторія Кременчук, КП «Кременчук водоканала» взяли аналіз води і завтра після обіду проведуть свої лабораторні дослідження. Тому ми ждемо результатів, потім вже будемо в подальшому приймати міри реагування.
Начальник управління з надзвичайних ситуацій Валентин Шафарост називає можливу причину походження речовини.
Вночі якась автоцистерна під'їхала і цю речовину скинули от в цьому іменно місці, на районі СП-17, в цей водовідвідний канал.
Цілком можливо, що хтось свідомо не доїхав десяток метрів до станції перекачування номер 17, де приймають каналізаційні відходи, та несанкціоновано скинув залишки у водовідвідний канал.
Хочу звернутися до мешканців нашого міста в разі виявлення якоїсь надзвичайної події, надзвичайної ситуації, якоїсь аварійної ситуації чи порушення нормальних умов життєдіяльності населення міста, звертатись за телефоном до нашого відділу оперативного контролю за станом місця, за телефоном 1563 або 362 80.
Доїхати до школи безкоштовно у нашому місті мають можливість далеко не всі діти пільгових категорій. Причин може бути кілька. Перша – навчальний заклад знаходиться далеко від магістрали комунального громадського транспорту. Друга – водії маршрутних таксі, попираючи закон, відмовляються перевозити пільговиків. Допомогти у вирішенні проблеми, принаймні частково, намагається народний депутат України Юрій Шаповалов. Сьогодні 13 учнів Кременчуцької школи-інтернату номер 21 отримали проїзні квитки для користування маршрутом 15Б.
З проханням про допомогу до народного депутата України Юрія Шаповалова звернулася багатодітна мати одного із учнів Кременчуцької школи-інтернату номер 21. Жінка поскаржилася на те, що досить часто її діти, які за законом України мають право на пільговий проїзд, не можуть вчасно потрапити до школи. Причина – відмова деяких водіїв маршрутних таксі перевозити пільговиків. До того ж, зізналася жінка, і бюджет багатодітної родини потерпає від транспортних витрат. Для рішення питання Юрій Шаповалов ініціював зустріч представників приватних перевізників Кременчука, фахівців транспортного відділу міськвиконкому та спеціалістів відділу сім'ї і молоді. Конструктивний діалог приніс результат. Керівництво приватної фірми-перевізника «Ямщик», яка обслуговує маршрут номер 15Б, погодилося надати 13 учням 21-ї школи-інтернату безкоштовні проїзні квитки.
Я понимаю, что эти проездные, конечно, не решат всех проблем, да, вот, но мы готовы Если к нам будут обращаться в приемную, мы готовы стараться помогать. Мы на сегодняшний день находимся в диалоге с перевозчиками, да, они тоже прекрасно понимают эту проблему, но существует человеческий фактор, существуют водители, к сожалению, есть такие, которые нерадивые, которые просто-напросто не берут этих деток, и проконтролировать это сложно. Поэтому я обращаюсь к всем родителям. Если у вас есть такие проблемы, пожалуйста, сообщайте нам, мы будем реагировать и будем стараться помочь в решении этого вопроса.
У свою чергу і перевізники закликають дітей та їхніх батьків повідомляти про порушення безпосередньо керівництва автопідприємства, що здійснює перевезення. А ще не забувати про чарівне слово «будь ласка».
Что надо ребятам делать? Ну, я думаю, мобильные телефоны в большей части есть. Ребятам надо перезвонить и хотя бы запомнить номер автомобильчика или время, в которое им отказали в проезде. Или же воспользоваться волшебным словом. Я думаю, не все водители такие у нас бездушные. И волшебное слово «пожалуйста» иногда помогает больше, чем любая наглость.
Діти ж, яким на урочистій лінійці вручили проїзні квитки, не приховували свого задоволення.
Этот билет мне поможет, чтобы я сэкономил деньги на проезд в школу. Ну, спасибо большое за этот билет.
Я зможу їздити, ну, безкоштовно ну, на цій маршрутці, бо мама, ну, не може платити.
Я дуже вдячна за цей подарунок. У мене вже одна проблема вирішена, і тому мені вже ну, зручніше, добре, тобто економія в мене є вже.
Поталанило сьогодні і спортсменам шкільної волейбольної секції, до речі, єдиної для хлопців у місті. Від народного депутата України Юрія Шаповалова діти отримали у подарунок фірмові волейбольні м'ячі.
Кременчужани кращі. На цей раз в електронному урядуванні. Проект, що його створили спеціалісти КП «Міськоформлення» на замовлення міської ради, переміг у відповідному національному конкурсі. Це такий собі електронний портал, який поєднує для службового користування реєстри підрозділів міськвиконкому, комунальних підприємств та установ. Навіщо потрібен такий портал та чим кременчуцький проект підкорив журі національного конкурсу? Про це далі. Кременчуцький управлінський портал – це єдина система, яка пов'язує усі програми муніципальних підприємств. Це більше 20 реєстрів для внутрішнього службового користування посадовців. Це електронний документообіг, поєднаний з картографічною візуалізацією точністю до 1 метра. Подивитися, де пролягають ті чи інші мережі або, приміром, за ким закріплена територія, будь ласка, дізнатися, чи проплачений рекламний борт – хвилинна справа.
Кожна позначка – це об'єкт зовнішньої реклами, за якою зав'язана стисла інформація, а також електронні документи. Ми їх можемо розвернути і подивитися на весь екран, картографічні матеріали, наприклад, з усіми погодженнями, сам дозвіл, наданий на цей об'єкт. Безпосередньо бухгалтерія може визначити, скільки сплачено за тимчасове користування місцем рекламного засоба і яка є заборгованість. Це дуже зручно.
Також портал дозволяє відстежувати документацію з канцелярії міськвиконкому, відділу зі звернень кременчужан та відділу контролю за оперативною обстановкою у місті. Усі запити направляються до адресатів, і за допомогою порталу посадовець може відстежити, куди був направлений той чи інший документ. Виявилося, відповідний проект кращий в Україні. Підтвердження цьому – диплом переможця національного конкурсу проєктів електронного урядування.
Ми підкорили журі тим, що наш проєкт був єдиний, який базується на геоінформаційній системі. Це ті системи, в яких пов'язані дані території, а також текстові дані, які пов'язані з об'єктами на цій території. Тобто ми визначаємо об'єкт на території, наводимо на нього мишку, і у нас відображаються текстові дані, що це за об'єкт, яка його функція, і дуже-дуже багато.
Реєстр майбутнього центру муніципальних послуг також увійде до цієї системи. Також нині розробляються й додаткові модулі з інформацією для загального користування. І у продовження теми нагород відзначили на державному рівні заслуги кременчуцького освітянина, представника профтехнічної галузі Миколи Несина. І хоча премію директор ВПТУ номер 7 ще не отримав, відповідна постанова вже підписана. З одним із 30 українських освітян, нагороджених премією Верховної Ради України, спілкувалася Ірина Скрипачова.
Миколу Григоровича Несина нагороджено премією Верховної Ради України. Чи гідна відзнака нагородженому, спробуємо розібратися, крокуємо до закладу.
Уже сьогодні робіть те, про що інші завтра лише будуть мріяти. Цей девіз на дошці добрих справ на шляху до кабінету директора змусив нас зупинитися і налаштуватися на предметну розмову. У тимчасовому кабінеті директора у новому зараз ідуть ремонтні роботи, на книжкових полицях низка нагород та відзнак. Запитую Миколу Несина, яка найдорожча? Найдорожча – це визнання. Сьогодні імідж закладу вже працює на нас, і ми на цьому не зупинимося. Чую у відповідь.
Ми маємо працювати по принципу японської економіки, а та працює в свою чергу по принципі велосипеда. Поки крутиш, поки їдеш. Перестав їхати, певний період часу ти ще просунувся, десь проїхав, а потім ти падаєш. Ми виконуємо плани державного замовлення. І якщо в цьому році Полтавщина виконала план державного замовлення на підготовку кваліфікованих робітників на 70%, То вище професійне училище номер 7 міста Кременчука його перевиконало.
Сьогодні в училищі навчається 1139 дітей, що є показником найпотужнішого професійного навчального закладу країни і за кількістю, і за якістю освіти. Висунення Миколи Григоровича в кандидата на здобуття премії Верховної Ради України відбулося на сесії облради за поданням Департаменту освіти і науки Полтавської облдержадміністрації. Згідно з положенням, премія присуджується педагогічним працівникам за особливі заслуги у здійсненні навчальної діяльності, створенні умов для здобуття якісної освіти. Про останнє можна не говорити, оточуючи говорить само за себе. Нові сучасні кабінети та аудиторії. Сьогодні активно працюють над створенням електронної бібліотеки. Повним ходом власними силами іде ремонт у кабінеті охорони праці. Прибираючи на столі дипломи та грамоти, Микола Несен перелічує прізвища своїх студентів, президентських стипендіатів, переможців всеукраїнських конкурсів фахової майстерності. Сьогодні у закладі працюють над створенням спеціальності нового покоління – зварник 7219.
Ми єдині в нашій державі, хто розпочали цю роботу і хто впроваджує цю роботу. Вже тепер вона і не експериментальна, тому що з нас розпочиналося на сьогоднішній день і в Краматорській, і в Івано-Франківській є навчальні заклади, які йдуть тепер по нашому такому шляху.
Нагорода заслужена, бо людина надто відповідальна, в один голос стверджують мені студенти училища.
Ответственный человек, он понимает как бы каждого, как бы, можно сказать, студента, ученика, может помочь как бы с какими-то проблемами, например, ну, как бы в учебе, если ну, не понимает там человек, он может объяснить.
Но он хороший человек, когда он всегда, ну, когда нужно, он поддержит, то есть человека, ну, любого, даже если плохо знает этого ученика, он все равно поддержит. То есть, ну, он хороший человек.
Майстер виробничого навчання. Запис у трудовій книжці Миколи Несена датований роком 1981. У 2005-му він став керманичем. 20 років разом попрацювала з ним і викладач Інна Василівна Петрощук. Звичайно, працюється з ним легко.
Ну, звичайно, що працюється легко, тому що коли я прийшла, була майстром виробничого навчання, працювала, коли Микола Григорович був заступником директора з навчально-виробничої роботи, потім став директором. Звичайно, що добрий, чуйний, можна сказати. Звичайно, що старається, щоб все в училищі було добре. Тобто зробив такий кабінет, де зараз навчаються зварники. Тобто піклується про нас, піклується про своїх учнів.
Щорічно присуджується 30 таких премій. Розмір останньої становить 20 тисяч гривень. Вручення диплома лауреата і нагрудного знака до нього відбуватиметься в урочистій обстановці у приміщенні Верховної Ради України. Наші щирі вітання і побажання так тримати. Із найнаших.
Кременчуцькі правоохоронці вчора затримали двох викрадачів автівок. Спритникам сподобалися автомобілі «Кіа» та «Таврія». Перший випадок стався ще на початку літа, а другий – на День міста 29 вересня. Більше у матеріалі Тетяни Андрієвої.
30-річний кременчужанин вирішив влітку цього року продати свій автомобіль «Кіа». Розмістив оголошення про продаж свого залізного коня на одному із спеціалізованих автосайтів. Визначив попередню ціну – 17 тисяч гривень. Невдовзі на дану пропозицію відгукнувся і покупець. Чоловіки домовились про зустріч. Коли всі технічні і юридичні питання були узгоджені, власник авто отримав від покупця завдаток – 2,5 тисячі гривень. Під час останньої зустрічі мав відбутися остаточний розрахунок грошей та передача документів і автомобіля новому власнику.
На ту зустріч обидва прибули в обумовлене місце. Під час зустрічі покупець запропонував продавцю обкатати так звано обкатати автомобіль. А натомість останній сів до автомобіля і зник в невідомому напрямку. Ошуканий кременчужанин звернувся до правоохоронців, які до цього часу займалися пошуками автокрадія.
Тривалі пошуки дали нарешті позитивний результат. Спритником виявився 32-річний житель Комсомольська. До свого затримання він же встиг позбутися викраденої автівки. Її встигли розібрати на запчастини на станції техобслуговування в Кобеляцькому районі. Затриманий свою вину визнає, але це не звільняє його від відповідальності перед законом. Він може провести за ґратами від 3 до 5 років. Другий випадок трапився наприкінці вересня. Група молодих людей домовилася спільно відзначити День міста. 30-річний чоловік залишив свою Таврію у приятеля на подвір'ї по проспекті Полтавському та пішов святкувати.
Один із цієї компанії 83-го року народження громадянин повернувся раніше і, скориставшись тим, що транспортний засіб був залишений разом з ключами, сів в автомобіль і також виїхав в невідомому напрямку. До цього часу правоохоронці встановлювали місцезнаходження автокрадія, тому що він іноді мешкав то в Кременчуці, то в Комсомольську. І ось вчора кременчуцькі правоохоронці затримали цього спритника в місті Комсомольську, а також і автомобіль «Таврія», який було повернуто господарю.
Як зазначають у прес-службі Кременчуцького міського управління, затриманий раніше не мав проблем із законом. Що спонукало його на такий вчинок, має з'ясувати суд.
Свій перший матч у першій лізі чемпіонату України з міні-футболу зіграв футбольний клуб «Лукас». Старт для кременчужан видався напруженим, драматичним, але, на щастя, вдалим. Добре відомий нашим землякам суперник, київський «Епіцентр», змусив понервувати і гравців нашої команди, і уболівальників. Та добре все, що добре закінчується. Підопічні Валентина Цвелих перемогли 8-6.
Цей поєдинок, мабуть, довго згадуватимуть і футболісти, і уболівальники. Вже на першій хвилині зустрічі господарі поступалися 1-0, а через 2 хвилини Лукас був попереду 2-1. Двічі відзначився Сергій Лапа. Далі події, що розгорталися на футбольному майданчику спортивного комплексу «Політехнік», нагадували, принаймні для кременчужан, страшний сон. Упродовж якихось 6 хвилин кияни забили 4 м'ячі і повели у рахунку 5-2.
І тут варто віддати належне нашому граючому тренеру Валентину Цвилих. Він взяв тайм-аут і зумів правильно налаштувати футболістів. Хоча достеменно невідомо, що саме говорив тренер, гра змінилася. На перерву команди пішли за нічийного рахунку 5-5. А на початку другої половини двобою Кирил Смірнов вивів господарів вперед. Епіцентр багато та гостро атакував, але впевнено і надійно захищав ворота наш голкіпер Сергій Прихожий. Майже заспокоїлися уболівальники Лукаса після сьомого голу лукасівців, автором якого став Антон Тарасенко. Та, як виявилося, зарано. За 4 хвилини до закінчення зустрічі гості скоротили відрив у рахунку 7-6. І в цей напружений та відповідальний момент здали нерви у Максима Кульки. Кременчужанин порушив правила в центрі поля. Цей фол став шостим. Тобто гості отримали право на 10-метровий. На щастя, Сергій Прихожий продемонстрував клас. А всі крапки над «і» розставив наш капітан і граючий тренер Валентин Цвилих. Потужно пробив під поперечину, і за хвилину до закінчення матчу рахунок став 8-6 на користь Лукаса. Яскрава і вистраждана перемога кременчужан.
Середа у Кременчуці буде мінливо хмарною. Такий прогноз нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Крім того, 6 листопада без істотних опадів вночі до 10, а вдень до 16 градусів тепла. Такою буде погода, якими подіями відзначиться середа, дізнавайтеся вже завтра з Кременчуцьких новин традиційно о 9:30. До зустрічі в ефірі. Щасти!